Книга Второзаконня, розділ 33. А ось благословенням, яким Мойсей, чоловік Божий, поблагословив синів Ізраїля перед своєю смертю. Він промовив: Господь прийшов із Синаю, явився нам із Сеїру, засяяв з гори Парану, прийшов із Меріва Кадешу, а з його правиці вогонь палає. Справді ж він любить народи, всі їхні святі в твоїй руці, вони припали до твоїх ніг і зважають на твої слова. Закон, що його заповідав нам Мойсей. Його насліддя – громада Якова. І цар постав у Єшуруні, коли збиралися голови народу, ізраїльські покоління разом. Нехай живе Рувим, нехай не вмирає, хоч не буде його багато. А це для Юди, і промовив: Вислухай, Господи, голос Юди і приведи його до свого народу. Він борониться власними руками, прийди йому з допомогою проти ворогів. Про Леві ж сказав: Дай твої Тумім Леві, і твої Урім чоловікові, побожному супроти тебе, що його випробував єси при Масі, що з ним став ти біля вод Меріви. Він же про батька матір мовив: Я довго їх не бачив. Він не визнав своїх братів і власних дітей не визнав, але слово твоє зберегли, дотримуються твого союзу. Вони навчають Якова твоїх звичаїв, Ізраїля закону твого, приносять кадило перед тобою, всепалення на жертовнику твоєму. Благослови, Господи, його зусилля, і праця рук його нехай буде тобі угодна. Потрощи стегна його ворогам і тим, що його ненавидять, щоб вони більше не встали. А про Веніамина мовив: Пестун Господень живе безпечно, Всевишній захищає щодня його, та й живе в нього в обіймах. Про Йосифа так сказав: Благословенна Господом земля його найціннішими дарами неба вгорі і безоднями, що лежать унизу, найкращими плодами сонця, найкращим урожаєм місяців, найкращим, що тільки є, предковічних гір, усім достатком горбів відвічних, і всіма скарбами землі, і усім, що в надрах її, і ласка того, хто живе в кущі, нехай на голову Йосифа зійде. На тім'я благословенного між братами. Первенця бугая велич у нього, роги у нього, як роги в буйвола. Ними він битиме народи аж до країв світу. Такі сили селенні Ефраїма та тисячі Манасії. Про Завулона ж мовив: «Радуйся, Завулоне, у твоїх виправах, а ти, Іссахаре, у твоїх наметах. Вони кличуть народи на гору і там приносять справедливі жертви, бо вони суть багатства моря і скриті в піску скарби». А про Гада говорив: «Благословен той, хто поширює Гада. Він, наче лев, розлігся і роздирає рам'я та тім'я. Собі він вибрав щонайкращу частку, там, де княжа частка був захований. І як зібралися князі народу, сповнив Господню справедливість і рішення його над Ізраїлем. Про Дана ж мовив: Дан – це левеня, що вискакує з Башану. Про Нафталі сказав: Нафталі ласкою ситий, сповнений Господнього благословення, півднем і заходом хай заволодіє. Про Ашера говорив: Благословен Ашер поміж синами, нехай улюблений буде між братами, нехай в олії миє свої ноги. Твої засуви нехай будуть із заліза та криці, і сила твоя, як дні твої. Немає такого другого, як Бог Єшуруна. Він летить у небесах тобі на допомогу, у своїй величі на хмарах. Прибіжище твоє – Бог предвічний, підпора – руки віковічні. Він прогнав ворога перед тобою і сказав: «Знищ».
Ізраїль живе собі безпечно, джерело Якова окремо, в землі, багатій хлібом та вином, де з неба скрапує роса. Блажен ти, Ізраїлю, котрий народ такий, як ти, якого б вирятував Господь, щит допомоги твоєї і меч твоєї слави. Тобі будуть леститись твої вороги, а ти ступатимеш по їхніх висотах.